Пішов я в армію в вісімнадцять років, як тільки закінчив морський коледж. І в мене був вибір піти в плавання, тобто моряком стати, чи піти на срочну службу. Я думаю, не буду косити, та піду на срочну службу. Ну, після того якось кажуть, прикордонні війська. Добре, хорошо. Пройшов базову загальну підготовку і поїхав вже служити в Мукачівський прикордонний загін. Лазили по горам, <laughs> це, ловили контрабанду і так далі. Після того, двадцять четвертого числа, вже почалась війна, і в мене був вибір остатися на срочці, далі продовжувати путь, чи вже підписати контракт і їхати десь вже на війну. Я сразу, недовго думаю, позвонив тату, кажу, я підписую контракт і їду на війну. І він за мною теж саме підписав контракт, теж пішов служити. То я рвався дуже сильно, дуже сильно рвався. От у мене був знайомий мій підполковник, от почалась війна, і він збирав свою команду. А так як я був на срочній службі, я не міг з ними поїхати, бо срочників тоді не брали. І за цього я хотів як швидше підписати контракт. І я буквально два дня не встиг підписати контракт і поїхати з ними. Ну я поїхав сразу в другий виїзд, в другий П К Ш Р попав і сразу поїхав на другий виїзд, самий перший. Я підписав контракт, пішов служити в складі сразу П К Ш Р, прикордонної комендатура швидкого реагування. І сразу ми поїхали на східне направлення, на Куп'янський напрямок. Був на Куп'янське, Макіївка. Е, ну, в основному на Куп'янське над Макіївкою ми були. Потім ми були в Лимані в городі, заходили в город. І потім саме таке гаряче, що було направлення, це Волчанськ. Ми були в центрі города, бригади прямо в оточенні. У нас була позиція на третьому етажі. І от колись у нас була один день, що нас накрили, все засипало. От ця історія з розовим халатом. І ми виползали на другий етаж. І в той час у мене все розорвано було тут і тут. Ну, як виползали там. І йшов лівень, і ми залітаємо в підвал, залітали в підвал. І я там дивлюсь, розовий халат, а в мене все мокре і розорвано. Я думаю, щоб не заболіть, <laughs> вдіну той розовий халат і вийду. Я ж вдів розовий халат, бронік, каску, взяв автомата та й так і виходили. Найбільш тяжке було, мабуть, бачити своїх хлопців трьохсотими, двохсотими таке. У нас був один момент, у нас був Рома, вони якраз заходили нас міняти. І вони буквально не дійшли кілометр, і їх посікло. І у нас, ми, у нас була змога його витащити, але не було змоги витащити, тому що працювала артилерія завжди. Страх — це таке собі, знаєте, коли грає адреналін більше, то якось забуваєш про страх.
Ну, всім страшно, всім страшно, дуже страшно. Даже зараз страшно, коли повітряна тривога десь, ти не знаєш, звідки це прилетить і так далі. Це колись ми теж було в Волчанське, і у нас, коли тишина, артилерія не працює, то це взагалі либо вони йдуть, наступають, либо щось не то. І це треба дивитись прям уважно. І оце було десь, я не пам'ятаю, п'ята чи шоста ранку. І ми, якраз у мене хлопець спав, ми там спали десь, може, по п'ятнадцять хвилинок максимум всі. Вже істощені такі були, та це були сьомі чи восьмі сутки, що ми були на позиції. І йшла група вісім чоловік, і по одной, по правій стороні вулиці. І в мене хлопець каже, ідуть. Я якраз теж щось так дрімав. І ми недовго думаємо, один забігає в вікно, займає позицію, а між третім і другим етажем там є такі віконця, знаєте, як, як проходите. І я займаю положення лежачи, і ми відкриваємо вогонь. Той у мене хлопець по-сомалійськи стріляв, це просто неприцільно виводив і стріляв. А я прицільно відпрацював і забрав п'ять осіб. Оце мене над... надихнуло. Тобто я ще кричав, давайте ще, ще, ще. У мене просто була дуже гарна позиція, звідки вони, ну, маловероятно прострілювали. Пам'ятаю, як по мене снайпер працював. Ми його там драконили теж трошки. От ми, у нас була така позиція, що ми з уголка вилазили, і у нас було колись С В Д, снайперська винтовка. І, і прилетів КАБ, вона згоріла взагалі. І у нас остався прицел від С В Д. А бінокль теж згорів. І ми цим прицелом виглядували з цього, з-під стінки і дивились, ну, їх пересування. Бо у нас контакт був триста метрів до них, але ми їх не трогали. Бо якщо будемо їх трогати, то сразу получимо ответку непогано. Перший вот этот виїзд на Куп'янськ, коли ми були, у нас хоч там не особо там бойовий, ну теж ноль був, типу, но таких зіткнень дуже мало було. І от это ми, коли перший раз взагалі ми приїхали, нас заводили Т Р О. І от это Т Р О нас заводило. Хорошо, що у нас такий ВОП був, що сразу нас обстріляли. І ми вже по- після того вже думали, що треба, якщо чуєш выход, сразу падать. І неважливо, що там є. Я пам'ятаю, ми заходили туди, і в мене теж смішний момент був. І мені тут старші казали, типу, якщо чуєш выход, сразу падай. Я це запам'ятав, і ми заходимо, а передо мною така велика лужа була. І я чую выход, і дивлюсь на ту лужу, думаю, ну треба падати. І падаю в ту лужу, встаю, весь мокрий, і йдемо ми далі. Це у нас перший раз обстріляли, і це дало змогу далі якось обережно себе вести. Да, може своїм прикладом показати, що немає тут нічого страшного, якщо ти до- добре натрено... натренований.